Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розповім про серіал «Міс Марвел». З вами Кіноблок. Поїхали! «Міс Марвел» – американський веб-серіал від сервісу Disney+, заснований на персонажі Marvel Comics Камалі Хан. Сьомий телесеріал, який є частиною четвертої фази кіновсесвіту Марвел та події якого відбуваються після фільму «Месники. Завершення». Американка пакистанського походження з Джерсі Камала Хан любить комікси та мріє стати супергероєм. Камала мрійлива дівчина та найбільше головна героїня любить придумувати історії, якби в неї були суперздібності. Якось мрія Камали здійснюється. Хан вирішує взяти собі нове ім'я Міс Марвел на честь улюбленого супергероя Керол Денверс, яка також відома як Капітан Марвел.
What does it feel like?
Cosmic. I always thought I wanted this kind of life.
Розкажу спочатку про загальні враження і скажу, що цей випуск буде трохи спойлерним. Але я думаю, що в випадку з цим серіалом це не страшно. Очікування в мене від цього серіалу були середні. Окей, заявка нового персонажа, нічого не очікую, але коли критики на Rotten Tomatoes поставили цьому серіалу найвищий бал серед всіх проєктів Marvel, ну, очікування відразу піднялись. Я був впевнений, що це буде такий досить дитячий проєкт з цільним сюжетом і злодієм, якого головна героїня легко переможе. Але сталося зовсім не так, як гадалося. Що пішло не так? Давайте розбиратись. Почну з сюжету. Насправді сценарій закопав цей проєкт. Я його дивився після «Дивних див» і, як ви розумієте, планка була піднята дуже високо. Але, незважаючи на це, перші дві серії мені сподобались. Особливо перша, з геніальними вирішеннями сцен. Після цієї серії є сцена після титрів, яка позначає, певного злодія. Але що почалось після другої серії? Це штампи, безліч сценарних умовностей, дуже різаний сюжет. Ну, дещо можна виправдати, серіал знімався під час пандемії і багато сцен пішли під ніж, але якщо є звичайний глядач, який просто хоче подивитись нормальний серіал з цільним сюжетом, то чому мене повинні хвилювати проблеми студії? А так є кінцевий продукт, який виявився халтурним.
I spend too much time in Fantasyland. Cool. Is this Nani's?
That is just junk.
Дії персонажів взагалі не мотивовані і сюжетно не виправдані. Особливо дії мами головної героїні. То вона каже, що супергероїка – це фігня, В наступній сцені дізнається, що її дочка супергероїня, і ще через сцену шиє їй костюм і каже, типу, іди, рятуй світ. Нема взагалі відношення, ніхто ні за кого не переймається. У випадку з Людиною-пауком там були наставники Тоні Старк, Доктор Стрендж, Хеппі. І навіть через це тітці Мей було важко його відпускати. А тут, окей, ти супергероїня, ну роби що хочеш. Серіал не розуміє, який в нього жанр. На початку це типу як підліткова комедія з награваннями і ситкомовськими прийомами. Всередині це якась незрозуміла драма, в фіналі знов комедія. Жанр взагалі не витриманий. А що казати про злодія, який тут взагалі не зрозуміло хто? Нам спочатку заявляють якусь організацію, типу яка виловлює людей з суперсилами, але що це за організація? Чому переслідування нею не обозначаються Соковіанським договором, про який в кіновсесвіті давно всі забули, а підлеглі взагалі не слухаються боса? Мало того, нам ще заявляють другого злодія. Типу ще одну групку, яка хоче вкрасти сили головної героїні. Ну, ці хоч трошки мотивовані. Але все одно вирішення конфлікту, воно таке просте і береться просто з повітря. Остання серія – це взагалі жах. Персонажі з'являються ну просто тому що. Головним героям дається все максимально легко. Ще й до того це все виглядає як жахлива пародія на сам удома. Але після серії є дуже хороша сцена після титрів, де з'являється, спойлер, Капітан Марвел у виконанні Брі Ларсон. Мені не сподобався сольний фільм про Керол Денверс, тому що це була нудна, безідейна мутня. Але тут я мушу виділити, що вона дуже схудла, прям дуже. Стала набагато симпатичніше, і я думаю, що фільм п'ятої фази Марвели відкриє її з іншої сторони. Отож, якщо перейшли до акторів, то я виділю тут лише двох. Перший – Аріан Моаєт. Актор, який може бути відомим по ролі адвоката в серіалі «Вигадуючи Анну». До речі, переглядаючи його фільмографію, я помітив, що там є фільм «Людина-павук. Шляху додому нема». Навіть не знаю, чи був він там, але якщо й був, то що ж це за персонаж, якого я взагалі не помітив? Мені не подобається цей актор. Чисто навіть через те, що в нього є така тенденція, його переграє дубляж. І амплуа в нього максимально схоже. В загальному я не знаю, чесно, яке в нього в кіновсесвіті майбутнє. І, напевно, найкраща частина серіалу – актриса, що виконує головну роль, Іман Веллані. Дуже приваблива актриса, характерна, типажна, до того ж це її дебютна роль.
Актрису дуже підпортив сценарій, який змушував її грати дуже кострубато, але емоційні сцени вона видає дуже сильні. Отож я дуже чекаю появу цієї актриси в фільмі «Марвели» та в великому кінематографі.
I felt like I was just cast yesterday, and now the show's out and we're promoting it, and I'm here with all my people, and then I haven't seen them in so long.
І перейдемо до атмосфери. Насправді вона тут відносно хороша. Показаний певний світ підлітка, її переживання, музика місцями непогана, але ці індійські мотиви не зрівняються з китайськими Шан-Чі. Я дізнався таку інфу, що автори пожертвували багатьма сценами, де була показана культура цього народу. А шкода, тому що те, що показали в перших серіях, звичаї, культура індійців, це було хороше. Але мене дуже засмутив візуал. Особливо в сценах, коли вони приїхали до бабусі. Там він просто жахливий. Хоча в перших серіях є дуже оригінальні вирішення з СМС та графіті. Постановка погонь та бійок дитяча та убога. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 3, актори 7, атмосфера 6, загальний бал 5 з 10. Насправді цей проект незрозуміло для кого. Точно не для дорослих, не для підлітків, тому що їм це вже не цікаво. Ну, хіба що для дітей до 12 років. І то. Просто суть в тому, що навіть в дитячих проєктах підняті більш гострі теми і більш пропрацьований сценарій. Але насправді я не рекомендую дивитись цей серіал. Ну, хіба що для фанатів, які просто хочуть бути в курсі і побачити, що це за персонаж. Отож, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!